Тарас Григорович Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широку на Вкраїні милі, Щоб лани широкополі, і Дніпро, і Круч було видно було чути, як реве ревуче, як понесе з України У синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покине. І полину і до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, самі вольній, новій Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.